З плином часу людство розвивалося і створювало щось нове для покращення життя, не замислюючись про наслідки. Незважаючи на погіршення екології, люди продовжують використовувати природні ресурси, прагнучи задовольнити свої потреби. І саме зараз настав час виправляти помилки минулих поколінь.
Як гарно, що в нашій країні є проєкт «Відкривай Україну», і наша команда є її частиною.
В нашій школі ми почали активно діяти, реалізуючи наш проект Anti-Pollution Company з розділу «Сміття».
Зі сміттям ми стикаємося щодня. Уже сьогодні кожна людина може зробити перший крок до очищення нашої планети.
Для реалізації цього проекту ми створили команду Eco-Life.Style, склали план реалізації проекту Anti-Pollution Company, створили і розповсюдили агітаційні листівки, провели акцію «Паперовий бум». Цікавою та різноманітною була робота лекторських груп та агітбригад нашої команди. Для учнів середніх класів проведений диктант «Зберігай природу, сортуй сміття». Вражаючим, креативним став арт-пікнік «Збережемо планету Земля разом», на якому наші учні проявили свою творчість і винахідливість. Ми за чисту країну. Під таким гаслом стартувала акція «Роздільний збір сміття». Зусиллями команди та учнів школи створений імпровізований стенд Anti-Pollution Company. А органи місцевої влади запевнили, контейнерам зі збору сміття бути. Найактивніші класи були нагороджені призами та дипломами.
Українці, ви запитаєте, у чому ж користь роздільного збору сміття?
По-перше, це турбота про довкілля.
Ось тому потрібно навчати до порядку на природі.
По-друге, вторинна переробка.
Чим більше виробництва використовують вторинну сировину, тим більше природних ресурсів ми збережемо.
По-третє, скорочення захворювань.
Наше здоров'я повною мірою залежить від стану суспільного середовища.
Селективний збір сміття і використання вторсировини – ось ключ до здорового покоління.
По-четверте, скорочення витрат.
При
Вивозі сміття витрачається багато коштів на його транспортування та спалювання.
Роздільний збір сміття дозволить скоротити ці витрати.
Отже, селективний збір сміття покращить стан навколишнього середовища.
Здоров'я людей.
Скоротить витрати.
Що є важливою частиною нашого суспільства.
Ми віримо, що результат нашого проекту буде позитивним. Тому живи яскраво, розділяй сміття окремо. З вами була команда
Eco-Life.Style! Відкривай Україну з нами!